Добрий день, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру загальною площею 40 квадратних метрів, місто Ужгород, і це перша здача в оренду. Тобто квартира здається в оренду вперше, все нове, все повністю чистеньке, гарненьке. Квартира повністю обладнана меблями та технікою. І вартість місячної оренди, увага, $450 у місяць. Для довгострокової оренди надається демократична знижка. І, до речі, в даному будинку, а це будинок з закритою територією, є декілька квартир під оренду, тому обов'язково переглядайте всі відео на моєму YouTube каналі і дізнаєтесь максимум інформації за мінімум часу. Також, кого цікавить оренда у місті Ужгород, обов'язково пишіть мені на Viber слово «Оренда Ужгород» і надішлю вам всі актуальні варіанти на той час. Розпочинаємо огляд. Прихожа. Тут, в принципі, все є для того, щоб комфортно розмістити свій верхній одяг та взуття. Як ви бачите, відділено зону для верхнього одягу. Стоять у нас вішаки. Далі маємо м'який стільчик. Тут у нас зона для взуття. І ось такий маленький міні-столик для роутера, ну і ключі будете туди класти і так далі, я думаю. Далі. Кухня. Обідня зона окремо, також відділено, як ви бачите, панельками. Ось. І покажу вам кухню. Кухня повністю укомплектована технікою. Починаємо з холодильника. Морозильна камера, далі холодильник. Ось. Тут буде розміщуватись електропіч, велика кількість різних шухлядок і так далі. Варильна поверхня на дві секції, електрочайник. Як ви бачите, підсвітка по всьому периметру нашої кухні. Ну і, звісно ж, мусить бути у всіх посудомийна машина. Тут вона сороковка, тобто посуд вам руцями мити не треба буде. Верхня поличка, сюди будете складати свої спеції, там в скляні баночки можете помістити різні каші і так далі. Ось така кухня. Трошки далі відійду. Загальна її десь довжина метрів 4 орієнтовно. Ось. Покажу вам кухню по периметру. Вікно, як ви бачите, прямо над обідньою зоною, тобто завжди у вас світленько буде вдень. Йдемо далі, житлова кімната.
В житловій кімнаті розміщується ліжко 160 на 200, приліжкове освітлення, яке можна вимикати, не встаючи з того ж самого ліжка. Далі окрема робоча зона. Тут у нас і розетки є, і все на світі, і ось такі полиці функціональні, і зверху, і знизу, щоб вам було що туди покласти. Далі шафа. Ось, прошу. Перша секція і друга з третьої секції. Вони об'єднані. Є такі комодики невеличкі. Ось, і для верхнього одягу. Далі тут є така лаунж-зона, я б її назвав, зона відпочинку. Стоїть кріселко, журнальний столик. Зможете собі відпочивати, читати книги увечері. Покажу вид з вікна. До речі, закрита територія повністю. Тобто даний будинок має свою власну територію, закритий в'їзд-виїзд. В'їзд-виїзд лише по пульту. Величезна кількість паркомісць, це задній двір, ще є боковий двір і перед самим будинком є свої власні паркомісця. Тут буде розміщуватись газончик та альтанки. Ось так. Ось такі чудові квартири в оренду. До речі, є певний асортимент в даному будинку, є асортимент в Ужгороді по оренді, по продажу. Кого цікавить, обов'язково пишіть мені в особисті, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої усім нам перемоги.